Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Бджільництво шестирамочних вуликів. Гляньте, який ми в природі стоїмо. Це мої облітники. Матки добре тут облітуються. З одної сторони океан, а з іншої сторони тут є гори, поля. І на полях щось є. І ось я вам хочу показати, які я роблю відводки. Сьогодні вже третє серпня і в такому от стані. Зараз я відкрив і одразу був знайов, знайшов матку молоду, вже вивелася. І це знову я доповнюю, що це в мене свіщові матки. Вони найнадійніші матки, найгарніші матки. Ні з якими матками вони не порівняння не йдуть. Але я їх роблю, бачите самі, скільки бджоли. Не буду я матку шукати, але вона вивелась, я її зразу витягнув другою рамкою. Дивіться, скільки на вощині сидить бджіл. Ну, і зрозуміло, що і валом бджоли вулику. Щоб ви там не казали, щоб ви там не матюкалися, матководи, може, пишуть там, що у вас самі гарні матки, але оце самі гарні матки, тому що їх викормлюють, їх виховують маса. Дивіться, одну матку виховує маса бджоли. Тут їм все достатньо. Вона тільки вивелась, я знав, що вона сьогодні повинна вийти. Ось вона, якщо дочечка моя зніме, вона невеличка і ще вона тільки вийшла сьогодні. Бачите? Ось. Рябі. Бджоли, дивіться, щоб не казали, що порівняні, там не нагодовані, там нічого. Ось бджола, дивіться, молода бджола, вся яка крупна. Я ж нічого не скриваю, я ж не показую там самі гарні. Я показую все, як є. От все, перга є, все є, вони була, була викормлена. Далі я вже і не шукаю нічого. Я залишав один маточник. Надіюся, що вона облетиться через неділю і буде все гаразд. А інші матки свіщові я ставив в нуклеуси і тільки що одібрав, Пару штук мені треба. А от зараз зупини. От дивіться, може отак і краще буде видно, і краще туди. Дивіться. Уже плідні маточки облетілися, сіють добре, я подивився, якщо вам видно. Можемо так заглянути. Оп. Отакі гарні плодні матки. Вони їдуть додому. Дивіться, думаю, що ніхто не скаже, що відводок на третє серпня дуже слабкий. Навіть матка тільки облетиться, а бджіл їй достатньо для виховання. Всі бджоли молоді, я їй залишав дві-три рамки на виході. Вони вийшли, може ще є розплід. Ну, відкритого розплоду сто процентів немає. Плівку не ставив. Так, закриваємо, ложимо отак і чекаємо неділю. Через неділю повинні облетітися. І ще раз вам кажу, підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки, хто на що способен. Не хочу інше повторяти. Друзі, ну добавлю ще до відео, що це в мене тут стоять три батьківські сім'ї. Я думаю, достатньо. Я ставив там по дві рамки в кожну сім'ю для трутня. Далі в мене ще відводки облітуються. Я думаю, що достатньо. А от в такому вони стані, бачите, сидять, на вулиці вже не вміщаються. Да, ну так хотів додати вам. Тому що коли ставите для виводу нуклеуси, завжди повинні бути батьківські сім'ї, відібрані. Я знаю, що вони у мене і мед хорошо носять, і вощину тянуть, і спокійні. Я їм поставив кормушечки на всяк випадок, але я думаю, що вони їм зараз може і не потрібні. Бачите, яка краса у мене. Все цвіте, все. І там далі, і далі. І я думаю, що їм достатньо. Вони поработали, попрацювали цілий день, а зараз сіли вже відпочивати. Зараз уже восьма година вечора, дощик пройшов. Така краса. Такої красі вони в мене стоять. Дякую, що ви зі мною.
І бажаю всім мирного неба над головою в Україні. І до побачення.